Мемкоїни все ще на хайпі. В сьогоднішньому відео розберемо мережу TRON, яка активно вривається в цю сферу. Розберемо, як запустити власний мемкоін в мережі TRON, як купити мемкоїни на ранній стадії, як їх аналізувати і головне, як на цьому заробити. Почнемо з огляду сайту sunpump. Це сайт, на якому ми можемо створити власний мемкоін в мережі TRON. Також ми можемо купити інші мемкоїни, які створені в даній мережі на початковій стадії. Також по фільтрам ми можемо знайти мемкоїни по волюму, market cap і ціні за двадцять чотири години. В цілому механіка дуже схожа, як і на Pump точка fun, на Solana. Також потрібно, щоб мем назбирав певну капіталізацію. Тут, здається, біля вісімдесяти тисяч, да, вісімдесят дві тисячі доларів зараз по курсу. Треба, щоб була капіталізація, щоб перейшов далі на SunSwap. Це як по аналогії Raydium на Pump точка fun. Тобто там буде блокуватись ліквідність і буде так званий чесний запуск. Посилання на даний сайт я залишу в описі. Також для роботи в мережі TRON вам потрібно буде гаманець TronLink. Це розширення в Chrome, я вам також залишу посилання на нього. Зараз ще покажу вам, де створювати власний мемкоін на sunpump. Все як і раніше на Solana, так само на, як на GasPump, на TRON. Потрібно додати фотографію, тікер, тікер, ім'я, опис, соціалки та також початкову ліквідність, яку ви готові занести в даний мемкоін. Та також плата буде двадцять TRON іде за створення, це приблизно по курсу зараз біля трьох доларів. І так, давайте перейдемо до огляду мемкоїна, подивимось будь-якого, подивимось, як тут оформлений інтерфейс. Ось можемо бачити зліва знизу у нас графік, нижче транзакції, далі тут холдери, тут можемо купити, продати, видно market cap, volume, ліквідність та також ціну. Вище можемо бачити контракт. Давайте перейдемо до якихось цікавіших мемкоїнів, наприклад, по ціні за двадцять чотири години. Ось, наприклад, наприклад, SunWiv. Далі. Ось тут графік, можете бачити, він не дуже зручний. Якщо ви хочете, як на DexScreener, на Solana, зручно дивитись графік, то можете перейти в DEXTools, посилання я залишу в описі, вставити контракт, перейти далі на дану монету.
І ось можете бачити вже графік, зліва там інструменти, якими хочете користуватись, глянути знизу покупки-продажі, також можете відслідкувати гаманець якийсь. Ну і, в принципі, дуже схоже на DEX Screener на Solana. Також в верхньому правому кутку є соціалки, можете перейти, переглянути. Ця позначка означає, що монета заліщена на SunSwap. Також на SunSwap ви можете вставити контракти монет, які вас цікавлять, купити, або користуватись ботом в Телеграмі. Зараз є, є ось такий бот, він дозволяє виставити собі виставити прослизування на покупку, також виставити гарячі клавіші на суму, яку ви хочете швидко купити, або відсоток, на який ви хочете продати мем. Ліміток поки що немає, але думаю, що скоро вони будуть. В принципі, мережа TRON розвивається, і це зараз один із більш-менш хороших варіантів, на якому можна купити або продати мемкоїни в мережі TRON. Також ось зліва можете виставити власну ціну і власний відсоток для продажу. Також в боті ви просто нажимаєте, якщо хочете купити, вставляєте контракт. Далі перед тим потрібно буде, вам дадуть гаманець, потрібно буде його поповнити. Далі потрібно буде зберегти приватний ключ і сид-фразу. Також приватний ключ можна буде додати в свій гаманець TRON Link для зручності і користуватись, в принципі, весь функціонал так само по аналогії з Solana. Якщо ви почали цікавитись мемкоїнами на мережі TRON, ще вам раджу перейти на Twitter Джастіна Сана. Це засновник мережі TRON. Можете перейти в його Twitter і дивитися актуальні новини. В принципі, він зараз активно просуває sunpump, SunSwap і всю мету мемкоїнів на своїй мережі. Отже, в цьому відео ви дізналися, як створити власний мем в мережі TRON, як знайти мемкоїни на ранній стадії, як їх аналізувати. А більше інформації в сфері мемкоїнів, наші угоди, в які ми заходимо, залишили в нашому безкоштовному телеграм-каналі, в якому дадуть відповідь на любе ваше питання. Виложуємо всю актуальну інформацію по мемкоїнам. Тому переходьте і заробимо на мемах разом.